Доброго вечора. Така в мене сьогодні розпаковка на 118 злотих з двох магазинів. Один такий м'ясний, невеличкий, з віжейки, а другий у нас магазин Нетто. Це, що ви бачите, то 100 разом 118 злотих. І ще тут є хліб тости, але то пізніше покажу. То безкоштовно. Зараз покажу чек, бо я забуду. То нетто 113 і там той м'ясний 5,52. Перекладаємо. Так, то з м'ясного я взяла тільки така нарізка. Там зараз акція по 26,80 за кілограм. У мене тут 206 грам. На бутерброди. Все, сховаємо. Ну що, будемо з м'ясного. Сьогодні нічого нема зі жовтими цінами. Шкода, не було жодних переоцінок. Сьогодні 15 травня. На дворі дощ, змокла, як то кажуть, до самих трусів. Так, маємо печінка з курки. 6,49 кілограм, за пів кілограма 3,29. То дуже хороша ціна, бо зараз у нас нетто, я вам так скажу, морква по 6,49. Морква, звичайна морква. Бачите, тут і банани, то по 3,99 акція. То нащо нам тепер моркву з цибулю їсти? Будемо їсти банани. Подуріли люди. Така, десь коло 2 кілограм. Добре. І знову чемно вертаємося до м'ясного. Тут маємо філе курки. 25 злотих кілограм. От у мене ще якесь болото, бачите, гарно. Чистота, чистота. Маємо тут за пів кілограма 12 злотих 50 грош. Ще взяла щось такого з м'ясного. Ну, майже м'ясне. <laughs> Скумбрія копчена, гарячого копчення. 24 злотих 99, 270 грам. До 7 злотих за таку. Вона смачна. Ще що? Пекінська капуста по 3,99. Тут не цілий кілограм, майже кілограм. Тут 4 злотих десь так. Банани зараз нетто акція до середи по 3,99. Такі взяла. А, ще з м'ясного, та як же то не м'ясне. По 2,99 маємо палички з краба. Жоден краб не пострадав. Це все з м'ясного в нас є.
Тут у нас молоко 3,69, подорожчало, перед тим було 3,49. Яйця 16,99. Тиждень перед тим купляла 15,99. М-ка, то такі невеличкі, середні. І тут 20 штук. Так, то моя рука літає ще всюди. По 2,99 такий йогурт. Ісландського типу. Ісландського. Не знаю, може моя дитина буде їсти, хоч вона не дуже за йогуртами тепер. На бутерброди. Звичайний класичний. Сметана, як завжди. Зараз акція по 2,19, так то по 2,58. Величезна промоція. Тут що ми маємо? Водичка, злоти 67, якщо берете дві штуки, а так то по 2 з копійками. Маємо таку водичку, бо скоро маємо йти до лікарні, мені потрібно. Нічого такого страшного. Просто будемо видалення мигдала. То по 2,58. Сочок теж так само, але теж сік ябковий. Теж не щось таке. Тут такі маємо йогурти. По 3,99 і по 2,99 такі. То є ванільовий, ванільовий і трускавка. Ой, все падає. Сьогодні вже вечір, я після другої зміни. Друге снідання 2,58. Що у нас тут є? Манго, каша та лінива я робити кашки. То рис, яблуко. Кажу, то просто купила, бо підемо скоро до лікарні. А то звичайний мус банановий. Ще один такий був, але моя Вікторія вже його попробувала. По 2,89, але якщо берете дві, то по злотий 50, то теж в лікарню. Лимони. Пів кілограма 4,99. Крекери з маком по 2,99 і сезамове. Теж 2,99. І палочки по 2. А такий хліб тостовий, то є звичайний пшенний, пшеничний. У мене в магазині коштує по 5,80. А в ядодільні сьогодні було безкоштовно. Взяла 4 штуки, бо 3 віддам мамі. Надіюся, моя мама мене дивиться зараз відео і знає, що в неї завтра чекає тостовий хліб. А один лишу нам на бутерброди.
Такі тут у нас є звичайні пшени такі. То з ядодільні. Я пам'ятаю, Світлана Андріївна, я вам обіцяла, що знімлю відео про ядодільню. Буде. Просто сьогодні дуже падав дощ. Дивіться, бачите, навіть крапельки. І такі маємо багетки масло, чесник і міні-крахамки. То на бутерброди. І маємо таку закупку. Всім хорошого дня, лайк і підписка. Слава Україні!